Отак живу, як мавпа серед мавп. Чолом прогрішним із тавром зажури все б'юся об тверді камінні мури, як їхній раб, як раб, як ниций раб. Повз мене ходять мавпи чередою. У них хода поважна, не швидка. Сказитись легше, аніж будь собою. Бо ж ні зубила, ані молотка, о Боже праведний, важка докука, сліпорожденним розумом збагнуть. Ти в цьому світі лиш кавалок муки, отерплий і розріджений, мов ртуть. Минає час моїх дитячих вір, і я себе з тим часом проминаю. Я вже не віднайдусь. І вже не знаю, а чи впізнав би на човні новім свій давній берег. Ні. Напевно, ні. Бо сам собі, відринутий від болю, пливу за днем, за часом, за собою в новому необжитому човні. Ні небожителі, ні жебоніння трав, ні перехлюпи хвиль ніщо не скаже тобі про повертання, не розв'яже твого питання, годі чи пора. Ти сам пливеш, відринутий від себе, і лиш за гребнем прозираєш гребінь.